Щонайменше 5-ро людей загинули внаслідок російської масованої ракетної атаки по українських містах вранці 7 лютого. Уламки ракети влучили у багатоповерхівку та СТО у Києві. Зруйновано житлові будинки на Миколаївщині та Київщині та промислове підприємство на Львівщині. Інформація про поранених та загиблих ще уточнюється. Усі деталі чергового теракту росіян просто зараз. Близько 7-ї ранку кияни почули гучні вибухи. Це відбивала ворожу атаку столична ППО. Уламки російської ракети влучили у багатоповерхівку у Голосіївському районі. Вогонь спалахнув одразу на кількох поверхах. Загорілася і двоповерхова будівля СТО. Пожежу оперативно ліквідували. Частину мешканців пошкодженої висотки евакуювали. Тим часом рятувальники цілий день витягали людей з-під завалів.
Зараз рятувальники роблять все для того, щоб розчистити завали. Цей будинок буде дослідження, два під'їзди, наскільки пошкоджені несучі конструкції. І після цього вже будемо приймати рішення, що подальше доля цих людей, які живуть в цих під'їздах.
У Дніпровському районі столиці внаслідок ракетної атаки постраждали троє цивільних. Двох шпиталізували, одному надали допомогу на місці. Уламки ракети пошкодили і дві високовольтні лінії, через що сталося аварійне відключення електроенергії. Частина мешканців залишилася без світла, та вже за кілька годин його повернули. Під час обстрілу Києва загинули щонайменше 4 людини, ще 4 десятки травмовані. Рятувальні роботи продовжуються, тож кількість жертв чергового теракту окупантів може збільшуватися. Під час ворожої атаки у столиці перебував і голова євродипломатії Жозеп Борель, який напередодні приїхав до Києва. Ранок він провів в укритті, про що написав на своїй сторінці у соцмережах.
Це щоденна реальність хороброго українського народу з того моменту, як Росія розпочала свою незаконну агресію. Жозеп Борель, високий представник ЄС з питань закордонних справ та безпекової політики.
Постраждали внаслідок російської ракетної атаки і жителі Київщини. Серед них є поранені. Пошкоджено кілька житлових будинків. У Дніпропетровській області через падіння уламків ворожих ракет та дронів зруйновано підприємство, пошкоджені будівлі та автомобілі. На Миколаївщині ракета Х-22 впала просто на дорогу у приватному секторі, залишивши 10-метрову вирву. Пошкодила воду і газопровід та понад 30 будинків. Мешканець одного з них від отриманих травм помер в лікарні. На місці трагедії тривають відновлювальні роботи. У Дрогобичі російська ракета влучила у промисловий об'єкт, повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький.
Ліквідовуємо наслідки. На даний момент немає даних про потерпілих чи загинувших. Також одна з ракет була збита над Стрийським районом.
У повітряних силах ЗСУ уточнили, що Росія застосувала проти України 64 засоби ураження, 44 з них були збиті нашою ППО. За підрахунками експертів, сьогоднішній ракетний обстріл обійшовся країні-агресорці у понад 400 мільйонів доларів. Поширюйте це відео серед знайомих та у соцмережах, щоб більше людей знали про злочини Росії. Також підписуйтеся на YouTube канал Укрінформу, щоб першими бути у курсі останніх новин.